Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Друзі, сьогодні до уваги вам буде Мотор Січ з навіскою для прополювання і розрихлювання ґрунту. Дивіться, дещо я тут додав, в основному все заводське, як воно і є. Це робить Крючков, такий є у нас в Полтавській області. Значить, я що хотів вам сказати. Ширина захвата це 33 сантиметра. Трошки він не йде для коректної прополки міжряддя 50 сантиметрів. Но дуже хорошо йде до 60 сантиметрів. Тобто ті, хто садять картоплю на міжрядді 60 сантиметрів, то вам вона буде дуже до вподоби. Друзі, що я вам хотів сказати? Значить, дивіться, це все стандартне заводське, трошки тут я лапки підрізав, бо вони були широченькі. Ясна справа, ясна річ, я їх заточив, як положено. І що я вам хочу іще доповісти, це обов'язково треба вам розважування. Ну, Мотор Січ 13 є важкуватий двигун. І ясна річ, що він тягне вперед. Вперед. Щоб цього не було, вам потрібно розважування, друзі. Бачите, як воно приблизно ось він стоїть. Бачите, як розважування зроблено. Це зроблено ідеально. Виготовлення грузів у мене є на каналі. Ролик подивитись. Виготовлення навіски, підготовка щіпки до роботи теж є. Угол атаки керується ось цим гвинтом. Хочу вам просто отак от показати її всю в зборі, щоб ви мали уяву, що це таке. Це я робив, прополював і розрихлював на моторі, на мотоблоці ДТЗ 470Б. Було міжряддя 50 сантиметрів, і він себе дуже хорошо показав. А зараз я буду пробувати прополоти два рядка, друзі. Ну, це буде дуже важко, 50 сантиметрів, якщо це по цибулі і по чесноку, тому що колеса наружні, получається у нас 75 сантиметрів. Друзі, це забагатувато і воно дуже близько до рядку.
Тому, якщо це буде культура, скажімо так, кабачки на ранній стадії розвитку, то це ще можна зробити. Ну, а якщо це буде вже лук, який вже розкинувся, то цього ви не зробите. Ну ось, я вам показав все, як воно повинно бути. В принципі, у мене по ролику все, друзі. Якщо у вас будуть запитання, пишіть в коментарях, я вам завжди відповім. Може, будуть якісь пропозиції, може, будуть якісь поради. Я буду вам завжди радий, друзі. А ми підписуємося до мене на канал обов'язково, жмемо на колокольчик, чекаємо слідуючого ролика. І всім нам і вам мирного, тихого неба.